Битки київські.
Для їх приготування необхідно корейка свинини, борошно, яйця, жир, вершкове масло, зелень, сіль, перець. Для комбінованого гарніру необхідно капуста, картопля, морква, ріпчаста цибуля, томатне пюре, лавровий. Корейку свинину нарізуємо під кутом 30 градусів 2-3 штучки на порцію, 1-1,5 см завтовшки. Збиваємо до товщини 5 мм, надаючи овально приплюснутої форми. Посипаємо сіллю, перцем. Паніруємо у борошні, змочуємо яйця, обсмажуємо. Для гарніру капусту, моркву, цибулю нарізуємо соломкою. Нашатковану соломкою свіжу капусту кладемо у сотейник. Додаємо воду або бульйон, оцет, жир, пасироване томатне пюре і тушкуємо до напівготовності. Додаємо пасировані моркву та цибулю, лавровий лист, перець та тушкуємо до готовності. За 5 хвилин до закінчення тушкування додаємо борошняну пасировку, розведену охолодженим бульйоном, цукор, сіль і знову доводимо до кипіння. У киплячу підсолену воду закладаємо картоплю. Зливаємо відвар, обсушуємо 1-2 хвилини при закритій кришці. Протираємо картоплю крізь сито.
У гарячу протерту картоплю додаємо розтоплений жир, гаряче молоко, суміш перемішують, збивають до однорідної маси.
Битки по-київськи подають на підігрітій столовій тарілці 2-3 штуки на порцію, поряд викладають комбінований гарнір.
Отже, для приготування битків київських на одну порцію знадобиться свинини 106 г, перцю 0,1 мг, борошна 4 г, яйця 1/4 штуки, жиру 10 г, масла вершкового 5 г. Вихід становитиме 75 г. Смажити м'ясо треба у добре нагрітому жирі, інакше не утвориться шкірочка, вироби будуть несмачні. Показник добре нагрітого жиру: якщо шматочок хліба покласти у жир, навколо нього утвориться піна і хліб спливає на поверхню та підсмажиться до рум'яного кольору. Можна закладати м'ясо. Під час смаження часто не перевертайте вироби, це заважає утворенню шкірочки. Готовність смаженого м'яса визначають по прозорому соку. Не пересмажуйте м'ясо, від цього погіршується його смак і зовнішній вигляд. Щоб м'ясо при смаженні не прилипало до сковороди, покладіть в жир кілька кружалець моркви. Не використовуйте для смаження м'ясо, яке містить багато сполучної тканини, бо під час смаження воно скрутиться і стане твердим. Краще його тушкувати.